Вітаю, друзі! Надання консульських послуг за кордоном – питання, яке актуальне зараз для всіх українців, які живуть за межами України. Особливо для чоловіків, які подали документи і заплатили за послугу держпідприємству «Документ», але отримати своїх вже готових паспортів не можуть. Через це вони влаштовують мітинги, пікети, щоб хоч якось привернути увагу до цієї проблеми. Але поки що безрезультатно. При цьому Ем Зе Ес України оголошує про цифровізацію послуг і переведення їх у дистанційний формат. А все для того, щоб зменшити навантаження на консульство. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про видачу документів за кордоном, які в українців виникають проблеми і як їх планує вирішувати українська влада. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож почнемо з того, що з двадцять другого року кількість українських громадян за кордоном значно зросла. Але можливості консульської служби не встигли за цим активним збільшенням кількості українців за кордоном. Відповідно, це створює труднощі та затримки надання українцям консульських послуг. Тому речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий заявив про майбутню цифровізацію послуг і переведення частини послуг у дистанційний формат. Це робиться, щоб зменшити навантаження на консульство та дати громадянам безперешкодний доступ до цих послуг. Так уже найближчим часом планується закрите тестування нової системи, яка вже на початковому етапі дозволить скоротити операційний час надання консульських послуг на тридцять-вісімдесят відсотків. Крім того, щоб отримати консульські послуги за кордоном, українці зможуть надавати свої документи через додаток «Дія». З цим розібралися. А яка ж ситуація з видачею паспортів для українських чоловіків? На жаль, поки нічого не змінилося. Чоловіки досі не отримали свої паспорти, на які вони подали документи та заплатили за послуги держпідприємству «Документ». Нагадаємо, у червні уряд ухвалив постанову, яка забороняє чоловікам призовного віку отримувати паспорт за кордоном без наявності військово-облікових документів. Але ж більшість чоловіків, які не можуть отримати свої паспорти, подали документи на отримання нових паспортів ще перед ухваленням змін до закону про мобілізацію. Тому вони виходять на мітинги в країнах і в Польщі, і в Чехії, щоб хоч якось привернути увагу до цієї проблеми. До речі, в офіційному роз'ясненні від Д П «Документ» ще від двадцять шостого квітня йдеться про те, що всі, хто замовив нові паспорти до цієї дати, зможуть їх отримати у порядку, який діяв раніше, але після усунення технічних несправностей. Але, що цікаво, технічніНесправності в Д П «Документ» з'явилися одночасно із припиненням консульських послуг під час видачі документів. У держпідприємстві тоді повідомили, що стався технічний збій, через який, мовляв, неможливо оформити послугу. двадцять четвертого липня відокремлені закордонні філії Д П «Документ» відновили прийняття заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків призовного віку. Але для отримання послуг чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років необхідно здійснити верифікацію через офіційний застосунок Міністерства оборони України «Резерв Плюс» за допомогою ку ар коду.
Підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів є обов'язковим. Але проблеми для українських чоловіків на цьому не закінчуються. Так, військовозобов'язаним чоловікам за кордоном, які не оновили військово-облікові дані, не будуть видавати та реєструвати транспортні засоби. А це, відповідно, створює для них додаткові проблеми. Так, відповідно до постанови уряду, громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не оновили свої дані у єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, не будуть приймати документи для обміну посвідчення водія, зокрема і виданого вперше, або отримання його після втрати чи викрадення. Також не будуть приймати документи для державної реєстрації чи перереєстрації та зняття з обліку транспортних засобів. Але це ще не все. Чоловікам міжнародні поштові відділення також не пересилатимуть посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Друзі, ось на цьому у мене все. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо ПершаВіза – все про життя та роботу за кордоном.